Нарешті прийшла моя посилочка, і я хочу одразу її розпакувати разом з вами. До речі, в мене є телеграм-чат-бот, в якому ви можете ознайомитись зі всіма діючими акціями та вигідними пропозиціями, а також зможете зареєструватись та оформити для себе знижку мінус 30% на весь асортимент і брати всі товари по вигідним цінам і отримувати кешбек та подарунки. Посилання залишу під цим відео. Якщо ви дивитесь відео в Інстаграм, посилання можете знайти в шапці профілю. І перше, що я замовила з новинок, це листи для прання від Лівеста в упаковці 15 штук. Я ніколи раніше не користувалась таким пральним порошком, тому буду випробовувати вперше і залишу обов'язково вам відгук. Наступне це крем-бальзам на основі акулячого хряща від болю в суглобах. Наша новиночка – це протизастудний засіб, який додається в ванну. Він йде на основі трав і можна використовувати діткам від 3 років. Також глибоко зволожуючий крем для дуже сухої шкіри від Бебек. Якщо у вас є тріщинки, обов'язково скористайтесь цим кремом. Наша самоактивуюча очищаюча піна для унітазу, також новиночка. Ніколи раніше не користувалась, велика достатньо баночка. Також знімлю вам відгук пізніше. Новинки минулого каталогу – це аналоги відомих брендів від Martin Leon. Я замовила аналог Кірке і аналог Tom Ford Cherry. І третя водичка мені прийшла безкоштовно від компанії в подаруночок. Моє улюблене мило персик, я беру його завжди. Далі наш пральний порошок кисневий, який себе зарекомендував дуже гарно, справляється з будь-яким видом забруднення, тому якщо ви ще не пробували, обов'язково попробуйте. Мило натуральне турецьке від Італії на основі какао-масла та муки, вівсяної муки. Дуже зручно підвішувати в ванні, щоб не розкисало. І наші новинки – це гелеві освіжувачі для ванної кімнати чи туалету. І наш новенький каталог, який вже діє. Тому переходьте за посиланням, знайомтесь, оформляйте знижкою і купуйте з вигодою, так як це роблю я.